Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і з вами продовжуємо вивчати біологію в сьомому класі. І на сьогоднішньому уроці ми з вами розпочнемо розглядати тему, яка присвячена унікальним тваринам, тваринам, які в більшості більшу частину свого життя проводять в повітряному середовищі. Звичайно, ці тварини належать до наземно-повітряного середовища, до мешканців наземного, але значну частину життя вони проводять в повітрі. Як ви вже зрозуміли, мова з сьогоднішнього уроку піде про птахів. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – птахи, риси пристосованості до польоту. Мета нашого сьогоднішнього уроку, друзі, ознайомитися з птахами і з'ясувати, які існують у них в будові їхній риси пристосованості до польоту. Давайте будемо розпочинати. Отже, птахи. До птахів належить понад 8,5 тисяч видів різноманітних тварин, які пристосовані до польоту. На сьогоднішній день в нашій державі відомо 400 видів цих тварин. Вони живуть в самих різноманітних місцях. Зустрічаються на суходолі, в повітрі, в водних просторах, займають найрізноманітніші екологічні ніші. Середовище життя у птахів наземно-повітряне. Живуть вони на всіх континентах від Арктики до Антарктиди. Виокремлюють різні екологічні групи птахів, в залежності від того, де вони живуть. Так, наприклад, в степах живуть степові птахи, в воді – водні, в лісах – лісові птахи і так далі. На цьому слайді, діти, ви можете бачити приклади таких птахів. Наприклад, качка-мандаринка і лелека веде водний спосіб життя, лелека чорний наземно-повітряний, пугач живе в лісах, а скопа більшу частину свого життя проводить в повітрі. Звичайно, птахи мають двобічну симетрію тіла. Тіло у них, як і у риб, обитічної форми. Це зумовлює зменшення сили тертя в повітрі під час польоту. Є дві пари кінцівок. Перша пара кінцівок у них видозмінена на крила, як ви бачите на малюнку. Друга пара кінцівок, задні кінцівки, у них ноги. Тіло розділене на голову, тулуб, хвіст і дві пари кінцівок – передні і задні. Передні, як я вже казав, перетворені на крила і призначені для польоту. На задні ноги птах спирається, за допомогою цих ніг він бігає або ходить. Крім того, тіло птаха має дуже рухливу шию. Завдяки цій шиї, діти, птах може не тільки гарно озиратися на всі боки, а ще й чистити дзьобом пір'я, чистити крила, спину і навіть хвіст. Тобто шия надзвичайно рухлива, і це має винятково важливе значення в пристосуванні птаха до життя в таких умовах.
Давайте розглянемо з вами голову. Що ж у птаха є на голові? В першу чергу в очі кидається те, що голова у птаха, як правило, округлої форми, так і на передній частині голови у птаха є дзьоб. Дзьоб вкритий роговим чохлом. Він складається з двох частин, як ви бачите на малюнку, з наддзьобка і піддзьобка. В ротовій порожнині у птаха є язик. Зуби відсутні. В основі наддзьобка у птаха є дві пари ніздрів. З боків голови містяться очі, які мають три повіки. Верхня повіка, нижня повіка і миготлива повіка. Позаду них під пір'ям сховані слухові отвори. Як бачите, дзьоб у птахів буває саме різноманітний, в залежності від того, для якої їжі він призначений. Так, наприклад, у пелікана у дзьоба є своєрідний мішок, де пелікан може зберігати проковтнуту їжу. Тукан живиться переважно твердою їжею, тому дзьоб у нього дуже масивний. У багатьох хижих птахів дзьоб має вигляд такого гачка. Це дає їм можливість розривати здобич. Коли говорити про кінцівки, я сказав, що у птаха дві пари кінцівок. Передні кінцівка перетворені на крила. За допомогою крил птах літає. Так, ходить птах, спираючись на пальці задніх ніг. Нижня частина ніг і пальці з кігтями вкриті грубою шкірою з роговими лусочками. На цьому слайді, дітки, ви можете бачити різні типи ніг у птахів. У водних птахів між пальцями є барабанні перетинки. Цікаво, що у птахів чотири пальця, три з них звернуті вперед, а один назад. Це дає можливість птаху гарно охоплювати гілки, коли він сидить на гільці. <clears throat> Більше у всіх птахів пальці закінчуються кіхтиками. Деякі птахи мають вкорочену кількість пальців, два або три, наприклад, страуси. Такі пальці масивні й товсті. Це пов'язано з тим, що страуси не здатні до польоту і тому мають такі масивні ноги та пальці. Тепер давайте поговоримо про будову тіла птаха. І так, шкіра у птахів, так само як і у рептилій, тоненька, суха, не містить залоз. Але в основі хвоста міститься так звана куприкова залоза. Вона виділяє спеціальну жироподібну речовину, яка змащує пір'я птаха і унеможливлює намокання пір'я. Тобто пір'я водоплавних птахів, як би вони не мочили їх водою, вони не мокнуть завдяки цій куприковій залозі, яка міститься в хвостовій частині. Пір'ям вкрите практично все тіло птаха, не вкрите пір'ям тільки дзьоб і задні кінцівки. Якщо ми сказали, що пір'ям вкрите все тіло птаха, давайте подивимось, які ж існують види пера. Адже пера у птахів надзвичайно різноманітні.
Розрізняють три види пір'їв – це контурне, пухове та пух. Контурні пера утворюють покриви і забезпечують оптичність та захист тіла птаха. Пухові пера виконують теплоізоляційну функцію, тобто вони забезпечують тепло птаха. Пух – це покрив пташенят. Крім того, у птаха, як бачите, є ще щетинкоподібні та ниткоподібні пір'їнки. Вони забезпечують дотик. Давайте розглянемо, яку ж будову має перо птаха. На цьому малюнку чітко видно, що окреме перо складається з таких частин. По-перше, це стрижень, від якого в обидва боки відходять тоненькі волосинки, які називаються борідками. Оці вирости, подивіться, будь ласка. Далі. Сукупність борідок утворює те, що ми називаємо опахала. Порожня нижня частина пера, значить стовбура пера, заглиблена в шкіру і не має борідок. Її називають колодкою або очином. Як я вже казав, пера надзвичайно різноманітні. Найбільше значення для птаха, безумовно, мають контурні пера, адже саме вони вкривають тіло птаха ззовні і захищають птаха і забезпечують оптичність тіла. Значить, дивіться, контурні пера складаються з борідок першого та другого порядку. Подивіться, ось у нас збільшений вигляд контурного пера. Оце у нас борідки першого порядку, а від них відходять борідки другого порядку. Борідки другого порядку мають дрібні гачечки, які щеплюють їх між собою. Тому якщо ми візьмемо перо і подивимося пахала, то його не так-то й легко розібрати. Да? Далі. Таким чином, приходимо до висновку, друзі, що наявність пір'яного покрива є необхідною умовою польоту птахів. Цей покрив робить тіло птахів оптичним, махові пера збільшують площу крила і таким чином створюють тягу і підйомну силу. Далі. Тепер давайте розглянемо внутрішню будову птаха. І так почнемо з скелету. В зв'язку з тим, що птах повинен літати, то скелет у них дуже легкий, а саме в кістках дуже багато повітря. І в більшості видів птахів грудина має такий виріст, який називається кіль. Ось він, подивіться, будь ласка. До нього прикріплюються грудні м'язи, які забезпечують рух крил під час польоту. Більшість кісток стопи зрослися між собою і утворили довгу таку кістку, яка називається цівка. Цівка надає нозі міцності та стійкості. Підшкірні м'язи рухають окремі пера. Якщо температура повітря знижується, <coughs> підшкірні м'язи скорочуються і пера птаха настовбурчуються, так як ви бачите на малюнку. При цьому між пір'ям та шкірою утворюється прошарок повітря. Він і забезпечує збереження тепла птаха. Якщо ми говоримо про м'язи птахів, то треба сказати, що у них добре розвинута мускулатура. У птахів найбільшу масу мають великі грудні м'язи. Саме вони опускають крила. Малі грудні м'язи піднімають крила.
Отже, ми можемо прийти до висновку, що і скелет, і мускулатура разом з зовнішнім оперенням створюють досконалий апарат, який забезпечує птахам політ. Слід сказати, що у внутрішній будові птахів є іще дуже-дуже багато, діти, пристосувань до польоту. Наприклад, травна система починається дзьобом, а закінчується клоакою. Цікаво, що кишечник, як ви бачите, дуже вкорочений, їжа дуже швидко перетравлюється і ніяких екскрементів не накопичується. У птахів є розширення стравоходу, яке називається воло, а шлунок складається з двох частин: залозистого, де відбувається травлення їжі, і мускульного, де відбувається фізичне перетирання їжі. Дуже часто птахи заковтують дрібні камінці, які потрапляють якраз в цю частину, мускульну частину шлунку, і ці камінці дозволяють їжу перетирати. Добре, якщо ми говоримо про дихання, то дихання теж має особливу будову. У птахів так зване подвійне дихання. Дихальна система представлена, як бачите, трахеями, да, з парними легенями і повітряними мішками. Є передні повітряні мішки і задні повітряні мішки. Кровоносна система у птахів побудована майже так, як у людини. У птахів два кола кровообігу, серце складається з чотирьох камер, два передсердя і два шлуночка. В шлуночку повна перегородка, тому кров не змішується, артеріальна і венозна. І саме через це, діти, птахи є теплокровними тваринами. Видільна система представлена, як і у нас з вами, нирками і сечоводами. А от сечового <clears throat> міхура у птахів немає через те, що він заважав би підняти птаху в повітря, коли він збирався взлітати. Це теж, як ми бачимо, пристосування до польоту. Продукти обміну не сечовина, а сечова кислота, яка виводиться назовні через клоаку. Якщо ми говоримо про органи чуттів, то вони надзвичайно добре у птахів розвинуті, адже птах <clears throat> частину свого життя більшість птахів проводять саме в повітрі. І для пошуку їжі їм треба мати дуже добре розвинуті органи чуття. У птахів, зокрема, дуже гострий зір. Зокрема, сова вухата, орлан білоголовий, орел малий та ряд інших хижих птахів можуть бачити здобич на відстані до 1 кілометра. Причому птахи здатні розрізняти кольори. Очі у них криті, як я вже казав, трьома повіками: верхньою, нижньою та миготливою. У птахів є ніздрі, є слухові отвори, закриті барабанною перетинкою. Крім того, дуже добре розвинуті органи рівноваги. Говорячи про розмноження птахів, слід зазначити, що запліднення у них внутрішнє. Після запліднення яйцеклітина вкривається захисними яйцевими оболонками. Отже, <clears throat> Яйцеклітина птахів – це оцей жовток, який нам добре відомий в курячих яйцях. В цьому жовтку, діти, є так званий зародковий диск. Саме з цього зародкового диска і розвивається зародок майбутнього птаха. Треба сказати, що зародок, як бачите, дуже добре захищений різними оболонками. Зокрема, шкаралупова оболонка – це захист зародка зовні. Через шкаралупу повітря проходить і забезпечує дихання зародка. Під шкарлуповою знаходиться підшкарлупова оболонка, і далі йде білкова оболонка. Це той самий білок, який ми з вами бачимо в курячому яйці, коли його зваримо. Білкова оболонка забезпечує теж захист зародку та постачає йому воду. Крім того, в яйці в задній частині міститься повітряна камера. Вона сприяє газообміну зародка. А жовток – це не що інше, діти, як запас поживних речовин для майбутнього пташеняти. Білкові канатики забезпечують верхнє положення зародка. Якщо ці канатики рвуться, тоді положення зародка змінюється і він не розвивається. Інколи, коли в селі, скажімо, ті, хто в домашніх умовах виводять пташенят, курчат, да, підкладають курці яйця, да, а потім перевіряють. Яким чином перевіряють? Беруть з-під курки яйце через певний час і пробують, чи воно не бовтається там жовток. Якщо жовток бовтається, це яйце з-під курки треба прибрати, оскільки ніякого зародка не буде оцей розвиватися, оцей канатик рветься і все. І зародок повинен просто бути постійно в одному положенні. Треба сказати, що птахи насиджують свої яйця, передаючи температуру свого тіла яйцю, бо саме за тої температури може розвиватися зародок. Розмноження у птахів передбачає декілька етапів. Як бачите на цьому слайді, воно включає становлення гніздової території, шлюбну поведінку, спарювання, утворення пари, побудову гнізда, відкладання яєць, насиджування та піклування про потомство. У птахів добре розвинуте піклування про потомство. Звичайно, не у всіх. За ступенем розвитку пташенят, що вилупили з яйця, птахів поділяють, діти, на дві великі групи. Це виводкові птахи і нагніздні птахи. Давайте розберемося, в чому між ними різниця. Подивіться, будь ласка, на виводкових птахів. Ви бачите, що пташенята вилуплюються повністю вкриті пухом, з відкритими очима, добре чують, і невдовзі після вилуплення у них обсихає їхній пух, і вони вже можуть залишати гніздо, живитися і слідувати за батьками. До виводкових птахів належать добре відомі вам свійські птахи – кури, гуси, качки, а також дикі лебеді, журавлі, дрохва. Нагніздні птахи, на відміну від виводкових, вилуплюються безпорадними, позбавленими пуху, вони голі або слабко опушені, сліпі та глухі. Вони ще не здатні самостійно триматися на ногах, <clears throat> а температура тіла у них коливається. Такі пташенята тривалий час змушені залишатися у гнізді. Вони потребують постійної уваги батьків, які їх годують та обігрівають. Наприклад, горобці, додуля, серпокрильці, дятли, зозуля, голуби тощо. Треба сказати, що не всі птахи дуже зразкові батьки. Ми всі прекрасно з вами знаємо про зозулю, що вона підкидає свої яйця іншим птахам і не турбується про своє потомство. Але це скоріше виняток із правил. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою та особливостями розмноження птахів. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей на уроках.